Вітаю тебе на каналі MF Crypto. На жаль, ми зайшли в глибоку медвежку, з якої ми вже скоро не вийдемо, і далі ми будемо продовжувати падати. За словами відомих інфлюенсерів, які до цього моменту вірили в альтсезон, але вже в альтсезон не вірять. Всі ми помиляємося, і з дев'яносто п'ять відсотків я впевнений, що ці люди помиляються, і ми вже на порозі того самого bullrun, якого так довго чекали. В цьому відеоролику поговоримо про ринок, поговоримо про мої спотові покупки, ну і звісно про long, де навіть твій сусід виніс life change, але не ти. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Буквально чотири місяці назад я знімав відеоролик, де розкинув і розложив свої детальніші плани, що очікую я від ринку. Проторговка, капітуляція, ну і вже, звісно, альтсезон. Зараз ми побачили те саме, ту саму капітуляцію, ту саму проторговку, про яку я розповідав, але, звісно, що біткоін просто не дійшов до вісімдесяти і ні до дев'яноста тисяч доларів. Але, по суті, альткоїни дійшли туди, куди потрібно. Тому, що я можу сказати, та сама капітуляція відбулася. Все те, що потрібно було, і те, що я розповідав у цьому відеоролику, відбулося. Тепер, зараз, нам головне дочекатися того ж самого альтсезону, тому що чекати вже залишилося дуже і дуже мало. Ми завчора пустили соплю на шістнадцять відсотків. Альткоїни посипалися на мінус дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто вісім відсотків. Ви просто зрозумієте, що в моменті у ваш, ваш баланс практично був на нулі. Але це не кінцева точка, це та сама точка взлету перед тим самим альтсезоном. Давайте згадаємо просто той же самий коронадамп, той же самий легендарний коронадамп, про який всі розповідають. Ми однією денною свічею, так як вчора, впали не на сімнадцять відсотків Карл, ми пролилися на п'ятдесят відсотків. Біткоін там умовно з десяти тисяч доларів впав до п'ять, а то й до чотири тисячі доларів. Карл. З десяти тисяч доларів до чотирьох тисяч доларів. Так само, що як біткоін умовно з сотки впав, до, впав би до п'ятдесяти тисяч доларів. Ви можете представити, біткоін в моменті падає до п'ятдесяти тисяч доларів, корекція на п'ятдесят відсотків. Ну, звісно, що це нереально і це неймовірно, але якщо б такий пролив був, то я думаю, що б декілька бірж шарахнулися, декілька дефаїв, там був би прям е, лютий двіж. Але навіть ось таким падінням вибили практично, та як практично, вибили абсолютно всіх. Люди не те, що ліквідували свої депозити, навіть є люди, які самі своє життя ліквідували. І стрес, і ті самі емоції, які тут люди переживали в цей час, коли вони обнулювалися, вони не передати ніяк і нікому словами, але Я хочу сказати вам, що це саме та сама відправна точка взлету і та сама відправна точка капітуляції, після, після якої відбувається той же самий альтсезон. Давайте згадаємо той же самий двадцятий рік після коронадампу, що відбулося. Потихеньку ми почали відростати, і як ми можемо замітити, там через декілька місяців ми побачили той же самий альтсезон, коли біткоін там, умовно з свого дна зробив ще плюс там тисячу відсотків зростання. Звісно, що зараз біткоін тисячу відсотків зростання не зробить, але це, як я говорю, як я буду продовжувати розповідати в цьому відеоролику, це та сама відправна точка взлету по альткоїнах та по біткоїну. Тому я не боюся прогнозувати, адже я очікував ту ж саму капітуляцію в цьому відеоролику чотири місяці назад, і чуть не у кожному відеоролику вже після цього я розповідав, яку схему я очікую. Те ж саме, щось повинно відбутися, як з коронадампом. Зараз ми і це побачили. Хоча біткоін не сильно пролився і він нормально відкупився, але якщо ми глянемо на ті ж самі альткоїни більш малоліквідні, то Aptos оновив своє дно, сходивши в зону долар дев'яносто. Навіть той же самий Mantle <laughs> просто оновив своє локальне дно нуль крапка два нуль п'ятнадцять. Той же самий ЗК просто оновив своє дно нуль крапка два нуль сім. Та той же самий Arbitrium впав до дванадцяти центів. Навіть, ще навіть, бачите, малював якийсь прогноз, що очікую падіння по Арбітріумі. Далі, е, Лінея просто опустилися до нуль крапка два нуль п'ятдесят шість. Цього падіння ніхто не очікував, це падіння ніхто не витримав. Любі long, які у вас були, і неважливо, скільки у вас було маржі залито для забезпечення, ви були однозначно ліквідовані. Звісно, що це, що це жалко, але скажу так, що іменно від цієї точки це саме та точка відправна альтсезону. І альтсезон вже швидше, ніж навіть ви можете собі подумати. Вночі з десятого на одинадцяте жовтня іменно відбувався цей фінальний дамп, де ліквідували абсолютно всіх. Можна назвати це ту саму капітуляцію, про яку я розповідав і в цьому відеоролику, і в минулих відеороликах, що я очікую капітуляції. Просто я не встиг вийти перед цією капітуляцією, звісно, вона сталася неочікувана, я думав, що дадуть ще відскок, пізніше я вийду і відбудеться капітуляція. Але капітуляція відбувається дійсно тоді, коли ніхто її не чекає і ніхто в неї не вірить. Но в нас не було ніяких long, в нас не було ніяких лонгових чи шортових позицій. Я просто набирав на спот, і в минулих відеороликах останніх я розповідав, що в мене немає лонгових позицій, в мене тільки є спот.
Давайте пройдемося по моєму споті, що у мене є. Перша монета — це Mantle. Зараз я все рівно в плюсі, в мене Mantle не в мінусі, адже Mantle, Mantle я набирав по долар тридцять три або по долар сорок. Тобто навіть вже зараз, коли дев'яносто відсотків людей ліквідовані, в мене в Mantle зараз в профіті. Той же самий Pump точка fun, частково Pump точка fun в мінусі, адже я набирав десь приблизно по ціні нуль крапка два нуль п'ять, просадка на даний момент сімнадцять відсотків. Чи це багато? Та ні. Одна денна свіча, і ми вже прикриваємо моє падіння. Ну і звісно, Hashflow. Я ребалансував трішки Pump точка fun, перелив в Hashflow. Вони, по суті, порівну. Гарно відкупилися і однозначно можемо побачити якусь одноденну свічу і будемо торгуватися вище нуль крапка, коротше, двадцять два цента може бути легко. Одна денна свіча, і ми вже проторговуємося вище цієї лінії глобальної супротиву. Тому я в Hashflow, Pump точка fun і Mantle взагалі спокійний, сиджу, нічого не відкупляв, нікуди не залітав. Дійсно було страшно сидіти, невідомо, що могло бутися далі, можливо, би сипалися біржі, і так біржі на цьому падінні максимально лагали, багато хто просто нічого не відкупив, тому що просто все сипалося в дно, багато людей заходили на біржу, все лагало, і навіть відкупити те ж саме падіння практично на дні не можна було. І на рахунок позицій на ф'ючах. Останній мій long був по памфану. Давайте ми відкриємо денний графік. Я коли в цьому ціновому діапазоні весь цей час, що потрібно купляти до нуль крапка два нуль п'ять або до нуль крапка два нуль шість. До цього часу я колив, що потрібно брати, потрібно набирати, тому що ми будемо йти набагато вище. Я думаю, що кожен міг заробити, а от вже жадні люди, які залітали ось тут, вони однозначно були ліквідовані. Ніяка маржа їм не допомогла. Плюс, хто читає мій телеграм-канал, я чуть не у кожному пості пишу, що я наголошував і буду продовжувати наголошувати, не забувайте вводити та фіксувати профіт. Стільки постів було про ринок, скільки я вам заколив те, що дійсно потрібно а, фіксувати профіт, потрібно виводити і потрібно виводити не просто на циферки, на балансі дивитися, а дійсно потрібно виводити в налік і пробувати ці гроші щупати вживу. Однозначно, коли ви тримаєте їх вживу, налік вивели, ви їх не готові втратити. Коли ці циферки є просто на екрані, а ви готові вже і сьогодні їх втратити. Можливо, психологічно ні, але ви готові заходити, підвищувати ризики. Но коли ви тримаєте всі ці гроші в наліку, ви не готові підвищувати ризики і готові навіть вже не закидувати ці гроші в крипту. Всі позиції, які я набираю, чи на спот, чи набирав в long, неважливо. Я відкриваю і набираю на біржі BingX. Для мене навіть вчорашня ситуація показала, що біржа стійка і все витримала і так далі. Я навіть трішки ще відкупляв декілька, декілька позицій е, на цьому падінні, фліпав, так сказати, то все гарно працювало і навіть до порівняння є інші біржі, які не працювали, навіть не давали відкупити. Тому З впевненістю можу сказати, що користуюся біржею BingX. Біржа дійсно хороша, можна прорекламувати, тому якщо у когось ще немає біржі BingX, рекомендую зареєструватися та торгувати іменно на ній. Бонусну ссылку для реєстрації я залишаю під відео. Я зараз не хочу вихвалятися і говорити, що я, я, але останній мій легендарний long, який був по памфані, на якому міг заробити кожен і де кожен повинен був фіксувати профіт. Адже було дуже багато постів, де я розписував в цих постах, чому потрібно фіксувати профіт та виводити в налік. Я – це той самий ідеальний приклад, тому що при двох-трьох іксах на ф'ючі по памфану я зробив не один відеоролик, не один пост, де закликав всіх продавати. Сам особисто частково позицію я зафіксив, купив машину, як ви могли замітити, і частково всі ці гроші я перелив в спот. Замітьте, я не біг на другий чи на третій день шукати ще і ще ідеї, тому що мені мало. Мені завжди мало і всім нам завжди буде мало. Ми заробили на ринку п'ять тисяч доларів, хочемо десять. Заробили десять, хочемо тридцять, заробили тридцять, хочемо сто. Крипта, на мою думку, це бездонна чорна діра, яка просто засосує. Тут немає стоп, я заробив достатньо, мені більше не треба. Ні, такого нема. На ринку завжди буде хотітися ще, ще і ще. Але грамотні дії вас приводять туди, куди потрібно. Я особисто не біг і не шукав інші ідеї. Я спокійно сидів на споті, відкупив спот Мантл, відкупив памфан на спот, не на ф'ючі, замітьте. Хоча я міг набрати ще позицію, закинути дуже багато маржі, опустити ліквідацію там до нуль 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 один і розповідати, як в мене все гарно і так далі. Але я вирішив зробити по-правильному. Я ні на кого не рівняюся і ви ні на кого не рівняєтеся. У кожного є свій депозит і у кожного свій шлях. І ви однозначно заробите свій life change. Просто в когось цей life change стається швидше, а у когось цей life change стається пізніше. Але це не означає, якщо Вася зробив life change, а Петя life change не зробить. Ні, просто Вася зробив швидше, а Петя зробить пізніше. Але не потрібно бігти і на фомо кудись залітати, кудись щось відкупляти і ще, ще і ще. Якщо у вас була банальна ціль заробити там п'ять тисяч доларів і ви заробили, Але зараз ви розумієте, що це просто копійки, але колись це не були для вас копійки, у вас це була ціль. Так, ви заробили п'ять тисяч доларів, дайте собі відпочити від ринку, ви молодець, пізніше ви прийдете з холодною головою і заберете вже не п'ять тисяч доларів, а п'ятдесят тисяч доларів, а то й сто тисяч доларів. Як я сказав, крипта – це бездонна діра, і звідси потрібно фіксувати крипту та виводити в налік, відчути ці гроші. Якщо ви не будете фіксувати, у вас не буде цінності цим циферкам, які ви бачите на екрані. Я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що зараз прийшов той час, де не потрібно продавати альткоїни. Окей, немає що продавати, адже просадка в когось в мінус дев'яносто або мінус вісімдесят відсотків, але навіть в цей час зараз психологічно не потрібно зламатися і не потрібно продавати свої альткоїни. Не потрібно думати, що це кінець, це не кінцева. Вже дуже скоро ми можемо побачити ось такі графіки на любих альткоїнах. Давайте я хешлов звужу. Ось просто одноденна свіча, декілька тижнів, і ми вже торгуємося вище п'ятдесяти центів. То ж саме може відбутися на любому альткоїні, навіть той же самий зе ка, так? зе ка гарно відкупився, але буквально декілька свічей, як, до прикладу, ось тут, і ми вже торгуємося практично вище своїх а те ха. Нікого немає в зе ка, ніхто сюди не зайшов, і зе ка буде просто у вільному плаванні, просто робити ікси. Той же самий Starknet, який практично нікому не цікавий, і всі сказали, що це вже скам. Дійсно може бути скамом, але скоріше всього, що Starknet також буде показувати приблизно ось таке зростання. Одним словом, на альтсезоні всі ті монети, коли кричали, що це скам і вже ніколи не буде рости, вони будуть рости. Навіть той же самий Starknet можна сміло чекати на альтсезоні і по долару, і по два. Но чекати вище п'ятдесяти доларів я сумніваюся. Навіть зараз від сьогоднішньої ціни очікувати два долара – це приблизно тисяча чотириста відсотків, це чотирнадцять іксів на суму, яку ви вложите в Starknet. Чи ризик з прибутком сумісний? Та звісно, що так. Якщо Starknet зіскамиться, на альтсезоні нікуди не буде рости, нічого страшного, але бачимо зараз дійсно вже нащупане дно, тому залітати в такі історії є сенс. Ну куди ми можемо падати нижче? Я думаю, що ото саме фінальне падіння, про яке я й довший час говорив вам, воно сталося. Тому зараз, що ми можемо побачити на альткоїнах? Звісно, що вже завтра ми не будемо торгуватися десь вище там сорок центів. Але ось так проторгуватися, десь, можливо, ще чуть-чуть нижче дати, ось так денні свічки тижневі проторгуватися, ну і вже пізніше просто взриватися, не дати нікому вже зайти. Зараз дуже багато людей зайшло і очікують швидке та миттєве зростання. Але, скоріше всього, що того миттєвого зростання не буде, адже ще дадуть багатьом людям подумати, обдумати, чи вони готові дійсно сидіти, завищувати ризики. Ці люди просто зафіксують десь в цьому ціновому діапазоні, так, Якщо б ми десь ось тут проторгувалися, це було б ідеально. Ну і дати їй можливість зафіксувати два-три ікса і вийти з цієї угоди. Ну і пізніше той же самий Старкнет просто моментально буде взлітати. Адже дійсно альткоїни вивільнилися від багатьох хом'яків, всіх людей, які вірили в зростання, які тримали long, ліквідовані. Нам з вами просто залишається терпіти і очікувати того ж самого альтсезону. Повірте, альтсезон вже дуже швидко буде з нами в одній кімнаті. Ви навіть, ви навіть не замітите, як скоро ми будемо ось в цій фазі, коли ми будемо взлітати. Це ж саме оце, оце падіння коронодамп. Це був ідеальний приклад того, що відбувається зараз. Цикли, можливо, не повторюються і історія не повторюється, але повірте, щось схоже однозначно буде. І оця капітуляція не була просто так. Ця капітуляція була для того, щоб висадити лишніх пасази-, па-, висадити лишніх пасажирів, вивільнити цих всіх людей з ракети і полетіти. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!